Ну що, красотки, поїхали. Зараз трошки спробую знизити висоту. Отакого ніби видно добре. Більше вже не опуститься, ні, ще трошки можу опустити. Спробую розмірну сітку показувати в камеру. Сьогодні для вас іде спецпропозиція, адже курточки такі охренітельні і продаємо їх не на одиниці, а на вагу. В лоті будуть і зимові, і міжсезонні курточки і пальтішка. Зверніть увагу, що це є дуже класні бренди, європейський конселер, бестселер. Ось і прошу до модельного ряду. Елька. Безрукавка Еска. Стягане пальтішка Елька. До речі, багато одиниць в лоті буде уже дуже полюбившогося бренду JJXX. Прошу звернути увагу, що таких курточок тут буде багато. Есочка. Модельки сучасні, офігітельні, я не знаю. Я просто, коли вам показую, прямо умираю, як хочеться забрати собі. XL. Таке ладні, прикольне пальтішечка Only. Розмір есочка. Молодіжний стиль. Зимове пальтішка еска. Доця моя хотіла. З капюшоном, народ. Ніколи не виходящий з моди леопард. 36 розмір. Це десь SM буде. Гарний куртічок. Утеплений дощовик, до речі, на нашу львівську погоду. Я вчора в ньому була. Куртка непродувна і утеплена зсередини. Просто класнюща. Елька розмір, нагадую. Таке саме обалденське пальтішко, тепленьке зимове. Щойно показувала чорну модельку, теперка така оливкова XS. Дуже класнюче пальто. Безрукавочка, есочка. Сподіваюся, що вам видко. Такі дві тоненькі курточки Only в розмірі S. Модельки подібні, два кольора. Дуже красивий пудровий рожевий і такий ніжно-бірюзовий м'ятний. Така на косий комірець, обалденна тепла куртка зимова. 42 розмір. Це є така повноцінна ML, можна навіть сказати. О, це мій фаворит, народ. Просто її обожнюю. І в розмірі XL. Мені здається, що великих розмірів на зимову пору не буває, адже гарний грубий светр і ви королевна. Або як модельку оверсайз. Я, наприклад, так люблю.
Безрукавка емочка, дуже гарнюнська. Есочка, тепла куртка чорна. JJXX дуже багато одиниць в лоті. XL така гарненька безрукавочка. Емочка, куртка чорна, гарна. Така, я думаю, що такі модельки можна продавати в розмірному ряді. Отаке прикольненька півкуртка, півпальто комбінована, рукавчики з цим есочка. Пальто дуже класне, народ, еска розмір, але воно таке може бути як аля майже оверсайз. Дуже класний складник, віскоза з вовною. Довге пальтішко, гарнюще. Пальтішко отаке, 38 розмір, це така добра емочка. Отакі куртки я показувала запаковані, спеціально одну відкрила, щоб ви бачили модельку XS розмір. Класнюща, гарнесенька куртяшка, рубашка така на легку весну, XS розмір. Отака безрукавочка, бо порізало мені трохи відео, не знаю, тепер буду передивлятися. S розмір. Не бачила, чи є отака от безрукавочка, куртка синя гарненька, 40 розмір, це така добра М-ка. Такий прикольний стьоганий бомбер, Елька, 44 розмір. Така L, XL, але така вона класнюща, класнюща. Отакий варіант. В лоті буде десь приблизно 24 кілограми, 24 з копійками, там плюс-мінус. Ціну і все пропишу в описі до відеолота.